Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Навколо Світу. Це огляд на готель Palm Beach в Болгарії. Подивимося місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря, курорт Золоті Піски. Готель розташований через променад від моря. Відстань від готелю до міста Варна 18 км, до міста Бургас 140 км. А ось і сам готель. Palm Beach був побудований в 2001 році. Повна реновація тут відбулася в 2015 і потім кожного року відбувається косметичний ремонт. Зараз перед нами ресепшн, саме тут відбувається реєстрація гостей в номер. На ресепшн є сейф, він платний, коштує 3 лева на добу. В готелі 140 номерів, є такі категорії, як стандарт, фемелі та апартаменти. Номери також розділяються по виду з балкона, може бути на море та парк. Зараз розкажу їх особливості. Перед вами номер мінімальної категорії, це стандарт з видом на парк. Максимальна вмістимість в такому номері двоє дорослих і одна дитина. Варто зауважити, що в номерах парк є чайні набори, водичка не надається. А це вже номер категорії стандарт з видом на море. Їхньою особливістю є те, що вони всі пройшли реновацію в 2024 році. В усіх номерах даної категорії є кавомашина, дві капсули надаються гостям безкоштовно. Також є чайний набір та водичка, яка доставляється кожного дня. Максимальна вмістимість гостей в такому номері двоє дорослих і одна дитина. Перед вами номер категорії Family з видом на парк. Це однокімнатний номер, максимальна вмістимість в якому троє дорослих і одна дитина. Тут є два односпальних ліжка і одне двоповерхове. Нагадаю, що в номерах з видом на парк є чайні набори, водичка не надається.
Готель Palm Beach направлений на активний сімейний відпочинок. Є і дитяча анімація, і анімація для дорослих. Варто зазначити, що аніматор тут дівчинка з України. В денний час проводиться акваеробіка, стретчинг, є також боулінг, можна пограти один раз безкоштовно при проживанні від 7 ночей. Готель працює за концепцією «Все включено». Місцевий алкоголь доступний для гостей безкоштовно з 10 ранку до 10 вечора. В готелі є 3 бара: лобі-бар, бар на басейні та бар на пляжі. В барі біля басейну гості зможуть взяти морозиво з 10 до 18. Три рази на тиждень в готелі проводять цікаві тематичні вечори по вівторкам, четвергам та суботам. Є такий вечір, як болгарський, при цьому проводиться шоу-програма, яка познайомить гостей з культурою та традиціями Болгарії. На арабський вечір готує повар з Єгипту та проводять танці живота. Також є середземноморський вечір, при цьому гості куштують мідії, краби, паелью та виступає шоу-кабаре. Ось так виглядає спуск до пляжу. В готелю є власна частинка пляжу, де стоять шезлонги та парасольки, якими гості можуть користуватися безкоштовно. Ось так виглядає пляж готелю. На одну кімнату надається 2 шезлонги та одна парасолька. На пляжі є бар та перекуси впродовж дня. Є туалет та роздягальні. Пляжні рушники надаються гостям безкоштовно, їх можна змінювати кожного дня. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам по номерам телефону, які бачите зараз на екрані.